Хай буде весна. Так, прийшла весна і роботи в саду вистачає. Всім привіт, вітаю вас у новому відео на реаліях садівництва. З вами Світлана, і сьогодні вже працюємо повноцінно в саду. Відкриваємо садовий сезон, бо до нас йде тепло. В кого ще, можливо, і є залишки снігу, але я думаю, що вже і немає. І плюс нам вже обіцяють плюс 10, плюс 15, тому березень зустріне нас доволі таки теплою погодою. Тому швиденько, я думаю, багато хто з вас вже почав обрізати свій сад, вичищати. Хто ще цього не зробив, то рекомендую приступати до цієї роботи, тому що рослини прокидаються, злаки прокидаються і треба все вчасно обрізати. Тому сьогодні працюємо з цією грушкою. Це достатньо доросле дерево, понад 20 років, можливо, навіть більше. Але вона дуже класно плодоносить. Плодоносить класно за рахунок правильної обрізки. Тому сьогодні я покажу основні свої принципи, на що я звертаю увагу, які пагони я залишаю, пагони плодоносні, тобто такі коротко основні моменти обрізки дорослого дерева. І в мене є помічники. В першу чергу прибираю всі ось такі однорічні прирости, які ростуть всередину дерева. Вони абсолютно не потрібні, обрізаю їх на кільце. Далі, на що звертаємо увагу при обрізці пагонів, які вже ростуть назовні, створюючи крону дерева. Саме головне не обрізати плодоносні бруньки. Грушки вони виглядають ось так. Вони такі жирненькі, соковиті. Якщо ми їх обріжемо, ось цю гілочку, якщо обрізати, відповідно, в нас тут плодів не буде. Тому це ось саме для молодих садівників основне: не обріжте ось ці плодоносні квітучі бруньки. Це пагін вже однорічний. Він тут буде давати тільки зелень і буде давати врожай на наступний рік. Навіть якщо вам ця гілка, для прикладу, заважає, вона мені, я хочу її обрізати, то нехай вона мені відплодоносить, і я її обріжу на наступний рік. Я не буду вже залишати ось цей молодий пагін, я його зріжу для прикладу, а її зріжу потім на наступний рік. От, наприклад, я хочу омолодити дерево, так?
Я можу залишити, якщо от при омолодженні, залишати будь-яку з ось цих гілочок таку, ми її будемо нахиляти, щоб вона в нас не вверх росла, а будемо її ось так вигинати, щоб вона росла в сторону. Далі тут робимо обрізку, весь молодняк забираємо, який, бачите, без жирних бруньок. Це ми все обрізаємо, залишаємо тільки ось така також квітуча брунька. Залишаємо тільки квітучі бруньки, які будуть давати нам врожай цього року. Ці всі молоді забираємо, а потім на наступний рік ми ось так обрізаємо стару гілку, залишаємо тільки одну чи дві з молодих, які, відповідно, дадуть нам вже врожай, тому що ми їх тільки на пеньок обріжемо. Ось для прикладу, на пеньок я її обрізаю, ой, щоб вона нам вже давала розгалудження. Зрозуміло? Вона буде давати розгалудження цього року. На наступний рік на ній будуть вже плодоносні бруньки і плюс будуть молоді пагони. І на наступний рік ми забираємо оцю стару, вона вже така добре стара, бачите? Я її забираю, вона дасть мені плоди в цьому році, а на наступний рік я просто її заберу. І таким чином у нас і омолоджується дерево, плюс дерево не залишається в нас без плодів, без врожаю, воно і плодоносить, і квітне, і одночасно омолоджується. Ось такі просто основні маленькі принципи по омолодженню і по обрізці пагонів. І саме ось таким методом ви поступово омолоджуєте дерево, забираючи кожен рік чи через рік одну стару гілку. Поступово дерево і омолоджується, дає молоді пагони, і при цьому всьому ви кожен рік маєте класний врожай. Тому не бійтесь омолоджувати, не бійтесь прибирати старі гілки, не бійтесь такої кардинальної обрізки, навпаки, правильно формуйте крону дерева. І ви побачите результат. Блін, заважають машини, тяжко і мені говорити, їх перекрикувати. І не знаю, чи ви мене чуєте, хоча я з мікрофоном. Фух-фух-фух. Зараз почекаю, може трошки буде легше. Жити біля траси є свої плюси і мінуси. Якщо вам така тема цікава про плюси і мінуси, то якось розповім. Ну, ніби трохи тихіше. Ніби. О, зараз трошки тихіше стало. Після обрізки ви маєте одразу приступати до обробок, тому не затягуйте, тому що перша обробка нашого саду робиться ранньою весною, але вже коли йде така плюсова температура, плюс 5, плюс 8. Це перша обробка саду.
Хтось використовує бордоську суміш 3% саме ранньою весною. Далі, коли в нас відкриваються бруньки, набухають точніше, ви робите другу обробку саду, тому що в цих бруньках також живуть шкідники. Ось. І коли вже в нас з'являється фаза листочків, йде третя обробка саду. Тому якщо ви хочете, щоб ваш сад був не хворий, то ви маєте навесні обов'язково зробити цих три обробки. Тому не тягніть час, вичищайте сад, обрізайте і приступайте одразу до обробок. У нас трошки виходить сонечко, і це класно. Бо я якраз закінчила роботу, покажу вам результат. Результат достатньо простий. Ну, все дійсно в обрізці все просто. Головне дотримуватись ось цих декількох правил. Перше правило – це ніякі пагони не йдуть в центр дерева. Центр дерева має бути відкритий, сюди має потрапляти сонце. Тоді дерево буде гарно наповнюватись соками і буде віддавати всі соки своїм пагонам. Далі, ніякі пагони я от вверх не пускаю, ті, що я лишила, то це йдуть на омолодження, я буду їх пригинати. Всі пагони, які йшли догори, я прибрала, тому що мені зручно збирати дійсно врожай, коли я можу спокійно дістатися до плодів, а не стрибати по драбині і збирати, і думати, як би не впасти. А так підійшла собі, зібрала, і це зручно, я рахую. І далі залишаємо 50% пагонів, які йдуть з плодоносними бруньками, 50% молодих пагонів, які будуть плодоносити на наступний рік. Все, в принципі, дуже і дуже просто. Тут в мене ця грунька, вона більш доросла на літнє вживання, а є в мене молоденька грушка. Так, я, напевно, трохи заговорилася. Є молоденька грушка для зимового зберігання. Їй десь, напевно, п'ятий рік. Десь так, четвертий, п'ятий рік. Також йдуть, ось, я ще її в січні обрізала. Йдуть плодоносні бруньки і, відповідно, молоді пагони, які будуть на наступний рік давати врожай. Ну і центр, ось він пустий, бачите? Цю я залишила, бо вона буде ось якраз плодоносні брунічки, хай будуть. Там потім, можливо, і заберуться. Ну а тут центр, він має бути пустий. Так, щось в мене тут один пагін залишився. Незрозуміло. Так, поки так. Поки так, хоча він мені тут не потрібен, в принципі, бо я її буду, скоріше всього, забирати. Але нехай поки так. Поки так. А тепер хочу сказати, що Після обрізки у нас стоїть задача поприбирати всі ці пагони. Це також одна, напевно, з самих нецікавих робіт після обрізки дерева, бо ніби все обрізали, роботу зробили, але ні. Далі в нас стоїть задача з прибиранням і задача, куди всі ці пагони дівати. А якщо вам цікаво, куди я їх діваю, то ходімо зі мною, зараз все вам покажу. А тут на мене чекає два класних помічника, і зараз ми купу всіх цих пагонів, у нас тут і грушка, і яблунька, і троянди. Зараз ми це все перетворимо в класну мульчу. Тримай, тримай до кінця. Тримай, на. На. На, тримай. Далі коротенько про цей гілкоподрібнювач. Хто взагалі вперше бачить такий агрегат, то для чого він потрібен? Ну, в першу чергу, це ось подрібнення всіх цих гілок після обрізки. Щоб їх не спалювати, зараз, я думаю, всі ми знаємо, що палити не можна, то дуже класно їх подрібнювати і використовувати як мульчу. Можна закидувати і в компост, воно набагато швидше перегниває. Хто робить теплі грядки, це також один з шарів теплої грядки, або просто мульчувати відкритий ґрунт, щоб краще зберігалась волога. Це фрезерний електричний гілкоподрібнювач, який працює від мережі, може подрібнювати гілки до 4,5 см. Я рахую, що це немало. Плюс має бак, куди складаються всі ці подрібнені гілки, і дуже зручно ось так його дістати і висипати куди потрібно. Не потрібно ніяких більше мішків, нічого використовувати, а одразу ось так все в бак висипається. Я поступово мульчую свої пагорби біля водойми. Повний бак я не набираю, бо це доволі таки тяжко буде його нести. Набираю половину баку.
І це, знаєте, це економія кори. Хто не є таким прям естетом кори, головне, мені здається, просто замульчувати, щоб ґрунт не був відкритий, не так швидко випаровувалась волога, бо минулий рік сонце дало про себе добре знати, що ґрунт треба накривати. Тому я хочу всі пагорби біля водойми. Не знаю, чи вистачить мені такої подрібненої мульчі, бо якщо не вистачить такої, то я буду мульчувати травою. Але такий варіант це економія, це велика-велика економія. І зараз хочу вам дещо ще показати, скільки в нас гілок зібралося за минулі роки. Коли нічого не можна було палити, то ми всі-всі гілочки ми збирали. Я нічого не викидала. Трошки вам покажу тут наших краєвидів. Дивіться, у нас тут сусідів нема, і я скидувала всі гілки от сюди, на сторону сусіда, де зарослі. І там я в нього також сусіда пиляла. Тобто ось тут вздовж паркана дуже-дуже багато ось таких гілок, які просто лежать. І я хочу їх всіх перебити і зробити собі дійсно класну мульчу. Ось. І коли я складала ці купи гілок, я весь час мріяла про гілкоподрібнювач. Я його так хотіла, так хотіла, я не могла вам передати словами, просто я розуміла, що він не є аж таким важливим на господарстві, він потрібен тільки навесні. Але це класна мульча, це класна мульча для ґрунту. Ґрунт не має бути відкритим. Ґрунт потрібно мульчувати. Це дуже-дуже важливо. Єдиний мінус цього гілкоподрібнювача – це короткий дріт до мережі. Ну, не знаю, хай там 30-40 сантиметрів десь. Тобто мені потрібно підставляти сюди відеречко до подовжувача, щоб його увімкнути. Це такий мінус кардинальний. Не суттєвий, але все одно можна було би зробити хоча б метр, та навіть півтора. Ну, як є. Також він оснащений колесиками, що дає змогу його зручно переміщати, бо він трошки тяжкий, хочу сказати.
Ну, наостанок, що я хочу вам сказати, що посилання буде в описі під відео, де я взяла цей гілкоподрібнювач, я ним задоволена. Не тирса, бо вони, в принципі, вони є різні, різна і ціновий діапазон. Можна і дуже-дуже дорогий взяти, якщо є така можливість. Цим я задоволена. Мене така мульча влаштовує також, просто супер. Мульчую я і ягідні, і під смородину, і під агрус. Тобто все мульчую, все, що можу, поки будуть гілки. Далі піде трава. Ось. Так що я собою задоволена, зроблено багато вже роботи. Ну, плюс і зима дала можливість гарно працювати. Біля водойми нічого не робила, бо тут мокро. Пагорби всі відкриті. От чому навіть відкриті пагорби? От, бо вони вологі. Якби пагорби зараз всі класно замульчувати, все було би підготовлено, то пагорби б зберігали цю вологу. Ось, тому мульчувати треба. Пагорби швидко будуть зараз просихати, і це не дуже добре, але всьому свій час. Все. Я дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця, хто підписався під час перегляду відео. Вам окрема подяка, бо YouTube все бачить. YouTube бачить, коли на блогера підписуються, скільки вподобайок, чи активні глядачі. Тому моя цільова аудиторія, буду вам вдячна за вподобайки, за підписки, за коментарі. Для нас це, блогерів, дуже-дуже важливо. Все, дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока, бережіть себе.